Вперше в житті буду робити доглядову процедуру для волосся. Мама передала мені гарну довжину та густоту, але від тертя шапки та морозів волосся ламке та сухе. Тому приїхала в IQ Центр Салон Культура. Файна назва, скажіть. Процедура називається реконструкція від Брає. Це в нас бразильський бренд. Проходить в два етапи. Миємо волосся та наносимо суміш вітамінів і розчісуємо. І далі міжгалактичне з'єднання на 15 хвилин. Що вам нагадує такий девайс? Салон затишний та вже з новорічним акцентом. І далі наносимо другий етап. Та поки чекаю, в мене хвилинка на каву. Хто тестував такий догляд від цього бренду, діліться, як вам. Процедура тривала 1,5 години насолоди. Та показую результат. Волосся наповнене, живе, сяє та дуже м'яке. Я щаслива та задоволена. Сама собі зробила дарунок до Дня Миколая. Беріть на замітку. І порада для всіх: ховайте волосся, коли мороз. Дякую за перегляд, па-па!